І я радий вітати вас на каналі Тьоркін Ігровий. Моє ім'я Роман Тьоркін. Дякую вам за те, що доєдналися до цього відео. І сьогодні, як ви зрозуміли по мені, по тому, що я тримаю в руках, річ піде про PlayStation 3, про одну із найактуальніших консолей свого часу, яка залишається актуальною і дотепер. І я стверджую, що ця консолька актуальна, тому що навіть сама Sony і досі випускає оновлення програмного забезпечення своєї консольки, останнє із яких вийшло 5.03.2025 року. А актуальність цієї консольки для нас із вами, друзі, у тому, що вона просто чудово шиється, абсолютно без ніяких проблем. І як тільки Sony випускає оновлення прошивки, піратська спільнота майже день у день випускає оновлення свого ПО. І якраз про встановлення цього ПО, в народі прошивки, ми з вами сьогодні і поговоримо. Я покажу вам два простих варіанти, які не дуже відрізняються один від одного, і результат буде такий самий, просто із невеликими відмінностями, скажімо так. Ну а бонусом для вас стане те, що ми встановимо на цю консолечку емулятори таких любимих нами ретро-консолей. Ви ж пам'ятаєте, друзі, скільки нині коштує ретро-геймінг? Якщо ні, друзі, за допомогою одного із моїх відео ви можете собі це нагадати. Саме цю приставоньку прислав на прошивку мій підписник. І, до речі, PlayStation 3 на сьогоднішній день коштує набагато дешевше, аніж деякі ретро-консолі. От саме ця красуня, наприклад, була придбана на OLX у вигляді тушки за 1500 гривень. Ну, так, без комплекту, сама приставонька, але повністю робоча і у справному стані. І, на мій погляд, зараз саме час купляти PlayStation 3. Ну а для того, щоб не забути, що далі робити із вашою PlayStation 3, для того, щоб вона набувала просто богоподібного стану, обов'язково підпишіться на цей канал і про Telegram не забувайте, наливайте чайок, кофійок, розчехляйте свої PlayStation 3. Ну а ми починаємо. Так, ну що ж, друзі, давайте перейдемо до справи. Буду робити пояснення коротеньке, щоб вам все було зрозуміло. По-перше, спочатку давайте перейдемо до налаштування системи, інформації про систему і подивимось, що у нас встановлено. На момент запису цього відео, як бачите, в мене була встановлена актуальна на той час прошивка офіційна версії 4.91. Зараз Sony обновила її на нову, на 4.92, і саме її ми будемо встановлювати у другій половині відео, але в принципі процес від цього не змінюється абсолютно, тому давайте дивитися далі. Так, тепер повертаємося назад у меню налаштування і вибираємо оновлення системи з носія інформації. Зараз я зроблю це із меню консолі, а у другій половині відео ми для наглядності зробимо це із так званого безпечного режиму консолі. Тож, тепер встановлюємо флешку у правий USB-порт.
Вибираємо оновлення системи, оновлення з носія інформації. Тепер, як бачите, наша версія буде 4.91 гібридна, ну, спеціальна, <laughs> так звана прошивонька. Все, нажимаємо так. І очікуємо. Для вас я по можливості все буду прискорювати, щоб ви не занудьгували тут. Якщо прошиваєте разом зі мною, просто робіть так само, як роблю це я, і у вас все вийде. Так, очікуємо перезавантаження консолі. Вона це все робить в автономному режимі. Наступний крок: переходимо в настройки сети і вмикаємо з'єднання з інтернетом. І тепер нам потрібно буде обов'язково оновити дату до актуальної. Це важливий нюанс, щоб не було помилок у подальшому при встановленні. От, бачите, можна просто актуалізувати через інтернет. Все. Так, тепер знов йдемо до налаштувань мережі і інтернет наш вимикаємо. Переходимо до браузера. Так, у браузері нам потрібно буде зробити дуже прості маніпуляції. Нам потрібно зайти у інструменти і зробити наступні кроки. Значить, підтвердіть закриття браузера. Вимикаємо. Удалить cookies. Видаляємо. Удалить историю поиска. Видаляємо. Удалить временные файлы. Видаляємо. І удалить информацию, подтверждение подлинности т.д. і т.п. Видаляємо. Все, є. Тепер повертаємось назад, заходимо в налаштування мережі, знову ж таки, і вмикаємо інтернет. Робіть так само, як я роблю це на відео, для цього методу прошивки, це важливі нюанси. Так, тепер знов переходимо до браузера. Нажимаємо Старт на контролері. Ми потрапляємо в меню пошуку і тут вводите те, що бачите на екрані. Все, потрапляємо на спеціальний сайт, на якому ми зараз завантажимо наш експлойт, нашу прошивоньку, файл для встановлення. Так, в меню вибираємо PS3 HEN. Далі вибираємо HEN Installer альтернативний.
І тепер, як бачите, вибираємо Click to Continue. Все, пішла інсталяція. Тут зважте на те, що в принципі може бути таке, що інсталяція ваша дойде до 95%, а потім видасть вам якусь помилку. В принципі, це нормально і таке буває, тому що люба прошивка — це кастиль, як ти не крути. Повертаємось назад і робимо все те саме ще раз. Тобто вибираємо інсталювати ще раз. Ваша задача отримати отакий от екран наступний. Якщо ви побачили оцей екран, значить це окей, і тепер нам просто потрібно зробити те, що від нас отут от потребують. А саме закрити браузер, так? Тепер піднятися вгору в меню «Дистанционное воспроизведение», зайти в нього і одразу вийти. Декілька секунд чекаємо і знов натискаємо кружечок. Все, приставонька наша перезавантажується, нічого не робимо, просто чекаємо. Так, тепер підіймаємось ще вгору і бачимо Install HEN. Все, окей, я вас вітаю, у нас все вийшло, практично вже все вийшло. Натискаємо Установить, устанавливаємо. Все, і просто чекаємо. Ну, по суті, це вже все. Чим саме крутий цей перший метод? Подейкують люди в інтернетах, що він дуже стабільний, майже завжди вмикається, спрацьовує, і приставка себе досить стабільно почуває саме із цим методом. На мій погляд, саме цей експлойт, прошивонька, так, вона трошечки урізана, але в принципі, якщо вам потрібно тільки грати у ігри, то це, ну, досить непоганий варіант буде. Так, тепер вже після встановлення вимикаємо консольку самі. І знов вмикаємось. Так, як бачите, з'явилось у нас оце яйце HEN. Це означає, що все, прошивка в нас вже є, приставка прошита, я вас вітаю. Так, тепер у нас з'являється іконка HEN, і для того, щоб цей HEN, цю прошивку вімкнути, просто натискаємо на нього і очікуємо. Все, бачимо отаке сповіщення Welcome to PS3 HEN. Тепер давайте перейдемо до встановлення потрібних нам файлів. Після того, як HEN увімкнувся, у вас з'явиться отака от папочка Package Manager. Я дещо вже закинув на флешку. Заходимо в наш Package Manager. Так, далі йдемо в Install Package Files. Тепер вибираємо директиву Стандарт. Це буде наша флешечка. І тут всі файли, які я вже підготував. Перше, що я встановлю, і вам теж рекомендую, це WebMan mod. Я, наприклад, його використовую для того, щоб потім регулювати швидкість обертів кулера. Так, це особливо актуально для жарких FAT консолей та для перших ревізій, наприклад, Slim консолей. Вони теж досить жаркі. І для того, щоб продовжити життя нашій консольці, я встановлю WebMan mod.
Я коротенько вам зараз покажу, як він виглядає. Якщо вам це не потрібно, можете не встановлювати, але просто вирішив вам показати і розказати, що ця річ досить потрібна. У вас буде можливість зайти в налаштування через цей мод і обрати, скажімо так, схему охолодження вашої консолі. Це буде знаходитися в окремій менюшці. А оцей от файлик, який по факту є установочним, тепер можете видалити. Він вам буде не потрібний. Все, видаляємо. Бачите, цей наш мод, він знаходиться в папці ігри. Ну, по суті, все. Тепер давайте встановимо основне. Це утилітка, за допомогою якої ми будемо завантажувати наші ігри. Ось вона називається PKGI. Встановлюємо. І ось у нас з'являється її іконка. Заходимо в неї. Так, тепер шукаємо те, що вам потрібно. Тут, як бачите, величезна просто купа ігор. Ну, типу, є все і майже все завантажується. Мабуть, завантажу якийсь Mortal. Очікуйте кінця завантаження. Це, до речі, може бути досить довго, дивлячись, який розмір інсталяхи. Коли завантаження закінчиться, ви побачите отакі от повідомлення про те, що все окей, все завантажилось, все, виходимо зараз. І тепер за допомогою інсталятора, який вже завантажився, нам потрібно буде встановити саму гру. Інсталятор потім видалиться сам автоматично. Ну ось, як бачите, маємо Mortal Kombat Arcade Collection, шикарний варіант. Подивіться, як класно виглядає другий Mortal на PlayStation 3. Просто оригінально виглядає, скажімо так. Так, як і потрібно, так, як і було задумано розробниками. Динаміка, до речі, просто шалена, на відміну від версії на Mega Drive. Хоча й там крута версія, але тут прям вона таки первозданна. Ну що ж, ось ми і розглянули перший метод. В принципі, ви вже можете експериментувати і не додивлятися відео далі. Усі необхідні файли будуть під цим відео із актуальними прошивками. Але попередньо я б на вашому місці все ж таки додивився б і другий метод, може, він вам сподобається більше, і ви оберете саме його. Я, наприклад, і сам користуюся саме другим методом, і в мене на консолі встановлено саме цей експлойт. Тож, друзі, тепер давайте розглянемо другий випадок. Так, другий варіант прошивки. У моєму випадку приставка вже прошита, як ви бачите, у нас вже є менюшка HEN, але конкретно от у цьому випадку мені потрібно виходити в мережу, підключатися до PlayStation Network, бо я граю на прошитій приставці у онлайн-ігри, і так це можливо також. І от, наприклад, я хочу увійти в мережу, але, як бачите, мені потрібно оновлення системного забезпечення, тому що Sony нам випустила Обнову. І у такому випадку ми з вами спочатку оновимося на офіційну прошивку, а потім уже встановимо кастомну прошивку. Тож, давайте з вами перейдемо у розділ оновлення системи. Так само, як і у попередній раз, я буду робити оновлення із носія, тобто із USB. Я вважаю цей спосіб найбезпечнішим. Тож, у даному випадку я йду на офіційний сайт Sony і завантажую офіційну прошивку. Як бачите, ми маємо наш носій із прошивкою. Поїхали. Занурюємо USB-шку у правий порт USB нашої консолі. Бажано, щоб більше нічого підключено не було, не заряджався геймпад, наприклад, або що-небудь ще. Просто от два пустих слоти USB і в правий ви вставляєте флешку. Це важливо і для першого випадку, і для другого випадку. Як бачите, зараз встановлена версія 4.91 не проста, а модифікована. Тепер до меню оновлення системи, заходимо в оновлення системи, вибираємо оновлення системи з носія. Так, тепер, як бачите, консолька знайшла нашу прошиву. До речі, одна із самих популярних помилок – це коли консолька не знаходить ваше оновлення. Тоді є варіант який? Перший варіант – ви просто шукаєте іншу флешку, меншого об'єму, форматуєте і так далі, так далі, так далі. Буває таке, просто консолька не хоче працювати з якоюсь конкретною флешою. Таке буває. Або ви оновлюєте консольку через boot-меню. Давайте зараз швиденько оновимось, потім я вам покажу приклад, як це зробити. Все, поїхали. Все приймаємо. Все, поїхали. Так, повертаємось до нашого меню. Тепер, як бачите, немає навіть ніякого натяку на те, що у нас тут був HEN. Все. У нас зараз з вами стала офіційна прошивка. Давайте подивимось зараз, яка в нас встановлена система. Так, от як бачите, наша система 4.92. Остання на сьогоднішній день. Дякуємо Sony. Зараз я так само закидую на флешку кастомну прошивку, і для зрозумілості ми з вами її встановимо вже через boot-меню. Тож, друзі, як же зайти в boot-меню? Вставляємо флешку, як завжди, у правий порт консолі і затримуємо нашу кнопку увімкнення. І орієнтуємося по сигналам. Тримаємо, не відпускаємо. Зажимаємо кнопку і тримаємо, очікуємо. Один сигнал. Тримаємо, тримаємо, не відпускаємо. Все, консолька вимкнулась. Бачите? Все. Тепер ще раз затискаємо кнопку. І тепер вже очікуємо двох сигналів.
Один, два. Відпускаємо. Все. Тепер на даному етапі консолька наша вже зайшла в бут-меню. Тут уже, як бачите, діватися нам нікуди, тому ми під'єднуємо наш контролер за допомогою дрота. Тепер вибираємо оновлення системи. Як бачимо, із цього меню нам пропонують зажати Start і Select. Зажимаємо Start і Select. Це може зайняти деякий час, може хвилинку, дві, тому очікуємо, просто чекаємо. Так, як бачите, у нас прогрес. Якщо нас просять не вимикати консоль, ми її не вимикаємо. Очікуємо. Про те, що у нас все ок, сигналізує оцей, як бачите, кружечок. Тобто консолька не зависла, все окей. Так, консолька перезавантажується, це нормально, так і повинно бути. Коли ви вже побачите це меню, просто ми все це діло приймаємо і натискаємо X, як нас і просять. Все. Йде встановлення, очікуємо. До речі, якщо я не помиляюсь, це вже друге оновлення за останній рік Sony випускає. Тому консолька ще й досі залишається актуальною, їх дуже багато, вони дуже популярні PlayStation 3. І не дивлячись на те, що консольку перестали випускати аж у 2017 році, вона і досі, бачите, отримує оновлення. Так, нам пропонують виводити зображення через HDMI, окей, погоджуємося з цим. Угу. Так, і тепер нам лише залишається провести основну нашу процедуру шляхом завантаження потрібного нам ПО, скажімо так. Заходимо у браузер. І так само, як і в минулі рази, ми проводимо усі потрібні нам маніпуляції через меню інструментів. Удаляємо cookies, yes, таке, зробили. Так само трикутник, нажимаємо інструменти, удаляємо історію пошуку, є. Історію пошуку, друзі, взагалі потрібно чистити. Угу. Так, далі інструменти. Удаляємо тимчасові файли. Так, інструменти. Удаляємо інфу, підтвердження. Все це ми удаляємо. Робите все, як роблю я. Так, інструменти. Так, підтвердження закриття браузера виключаємо. Так, і тепер нас цікавить домашня сторінка. І саме отут і буде основна відмінність оцих двох способів.
Тут ми з вами вводимо так, 492. Все. Нажимаємо старт. Все, тепер у вас буде отака от сторінка при відкритті. І нажимаєте ОК. Тепер виходимо із браузера. Походили трішечки по системі, походили. І заходимо назад у браузер. Далі буде відбуватися плюс-мінус так само, як у вас відбувалося у минулий раз. У нас, бачите, завантажується наш HEN. Все, завантаження у нас завершилось. Виходимо. Нажимаємо назад. Виходимо з браузера. Приставонька перезавантажується у нас. Просто чекаємо. І, як бачимо, тепер у нас з'явилася кнопочка HEN. А точніше, увімкнути HEN. Перше і основне, що я би радив вам установити, коли у вас от така от дана прошивка, як у мене, це зайти от вправо від меню ігор. Так, зайти вправо і зайти в інструменти для HEN. Тут ми одразу із вами встановимо оцей от PKGI. Це прошка, як ви вже зрозуміли, яка дозволяє нам завантажувати ігри безпосередньо із консолі. Насправді дуже крута річ. Все, порядок. Тепер ми можемо з вами зайти у цю утилітку і отримати просто силу-силенну ігор. Окей. І утиліт, і програм. Тут є, в принципі, все, що нам потрібно. Так, друзі, тепер я закинув на свою легендарну 1-гігову флешу емулятори трьох моїх улюблених ретро-консолей. І давайте ми їх зараз встановимо.
Вставляємо флешку, як завжди, у правий порт консолі.
Заходимо в меню управління файлами PKG. Так, установіть файли PKG. Вибираємо стандарт. І у папці стандарт одразу відобразиться ваш USB-носій. І от що ми маємо? Бачите, ми маємо три емулятори. Встановлюємо їх.
Тепер ми з вами маємо Super Nintendo, ми маємо з вами Sega і ми маємо з вами 8-біточку. Грати насправді можна навіть із флешки, якщо вам так буде завгодно, або ви можете закинути файли собі на жорсткий диск. Так, ну, наприклад, давайте пограємо у Sega. Ну, як бачите, досить просте меню нашого емулятора. Я закинув по приколу от одну єдину гру для демонстрації. Заходимо у девайс USB 3.0, Barnacle. У мене це файл bin. І запускаємо. Так, мені тут дають люлів, як бачите. <laughs> Ну, коротше, не дуже я впевнено граю через камеру у цю гру. Скажу вам так, досить непогано тут емулюються ігри олдові. Друзі, ну що, я би не хотів би сильно затягувати цей відос, тому що, в принципі, все, що я хотів сказати, я сказав. Я думаю, що ніяких проблем з цими операціями у вас не буде, тому що, в принципі, ну тут погодьтеся, нічого складного нема. Ваша задача тільки все уважно робити і не поспішати. Звичайно, що можуть виникати якісь помилки при встановленні цього ПО і так далі, так це нормально. На жаль, якби люба прошивка, любий кастом – це кастиль, як правило, так, це вже колхозіті. Тому, друзі, все, що ви робите, це на ваш страх і ризик, але в цілому, на мій погляд, якщо ви не будете поспішати, це операція досить таки безпечна. І, скоріш за все, що у вас все вийде. А мені, друзі, лишень залишається вам подякувати за те, що ви додивилися аж до сюди, побажати вам гарного дня, вечора, може навіть ранку, нагадати вам про підписку на цей канал, про нашу телеграм-спільноту, та й просто побажати вам всього найкращого. Пока-пока, друзі!